Платформа Weebly.com підтримує програму рефералів, коли залучення нових користувачів приносить користь як цим новим користувачам, так і тій людині, котра запросила їх на сайт. Так, за кожного залученого користувача можна отримати десять доларів на спеціальний рахунок. Їх не можна використати для покупок чи оплати на інших сайтах, але можна спрямувати на оплату послуг сайту Weebly.com. Нарахування відбувається, коли запрошений користувач опублікує свій сайт. Якщо ви запросите кількох користувачів, на вашому рахунку буде достатньо коштів, щоб активувати додаткові послуги, такі як можливість перегляду докладної статистики відвідування, розміщення найрізноманітніших елементів на своїх сторінках, можливість завантаження файлів у формах і таке інше. Щоб отримати код запрошення інших користувачів, потрібно перетворити свій обліковий запис на освітній, що ми, власне, вже зробили. Після цього зайти за адресою, яку ви бачите на екрані. Ця адреса буде також у спеціальному додатку до цього відео. А відповідно тут можна знайти посилання, котре слугує запрошенням для реєстрації на сайті Weebly.com. Цим посиланням можна поділитися у соціальних мережах. А також можна надіслати запрошення за конкретними електронними адресами. Нижче можна буде побачити список користувачів, які скористалися вашим запрошенням, і баланс вашого рахунку на сайті. Сповіщення про те, що хтось приєднався до сайту Weebly.com за вашим запрошенням, буде з'являтися у вас на електронній скринці. І після того, як ви запросите як мінімум чотирьох людей, у вас з'явиться достатня сума для того, щоб можна було перейти до професійного облікового запису. Що може бути цікавим, це те, що з'являться можливості підключення додаткових аудіо та відеопрогравачів, можливість вбудування документів на сторіночки, можливість захищати сторінки паролями, а також інші налаштування, котрі ми можемо побачити на цій сторіночці.